Я завжди дивуюсь, що Instagram прям така платформа, де всі супер-мега активно просуваються, продають і так далі, а Facebook, з моєї точки зору, він дуже недооцінений. Instagram, він набагато простіший, ніж Facebook, і тому, мабуть, так багато людей ну, приходять потім просуватись у Facebook, які вже звикли до Інстаграму, і такі: все, я загубився, я нічого не розумію, де тут що, і я побіг. Ось, і це в цьому щось є. Ну, тобто це насправді так. Насправді Facebook, він складніший за Instagram, хоча б тому, що він з'явився набагато раніше, і саме з нього все починалось, і він продовжує розвиватись. І тому нам дуже важливо сьогодні розібратись з тим, як тут все влаштовано, як все працює, як працюють алгоритми і так далі. Значить, почну з цифр. За офіційною навіть статистикою від Мета, користувачів Facebook, ну, принаймні за тією статистикою, яка вже є на зараз, за початок 24-го року, за весь 23-й рік, користувачів активних в Україні Фейсбуку більше, ніж Інстаграм. В тому числі і відсоткове охоплення рекламної аудиторії у Фейсбуку більше, ніж в Інстаграм. І це ще не все. Тобто це не просто про те, що аудиторії більше, а ще варто подивитись на ці цифри. Це цифри, правда, ще за 22-й, початок саме 23-го року, більш свіжої статистики, на жаль, поки не вдалося мені знайти. Але це охоплення користувачів, ось це Інстаграм, а ось це Фейсбук по віковим категоріям. Так? Якщо ми подивимось, то у Інстаграма пік це вік там 22 роки, 21-23, далі йде трошки зниження і такої вже більш дорослої аудиторії, її в Інстаграмі менше. Якщо ми кажемо про Фейсбук, то тут пік користувачів – це мої однолітки, котрим від 30 до 40 років, і, ну, відповідно, більше дорослої аудиторії у Facebook, і, ну, вона не так сильно знижується з віком, при цьому набагато менше молодої аудиторії. Це лише один урок з безкоштовного курсу по просуванню Facebook без бюджету для фахівців та експертів. Всі уроки курсу можна отримати за посиланням внизу. Також додам лінк на лист відтворення, у якому я всі ці відео складаю. І Facebook, і Instagram одночасно забороняють мати акаунти особам до 13 років, але, ну, знову ж таки, я, маючи доньку, якій 10, чітко знаю, що у більшості її однолітків є акаунт в Instagram, який створили батьки, і це трошки збиває, да, скажімо, цю історію про вікову статистику, тому що, ну, звісно, коли батьки створювали цей акаунт, вони для своїх там 9-10-річних дітей вказували більш старший вік, звичайно, бо інакше вони б не могли створити акаунт. При цьому на Facebook я, ну, не зустрічала дітей, у яких є аккаунти <laughs> на Facebook. І, ну, відповідно, це нам також дуже сильно буде впливати на органічне охоплення, принаймні дуже сильно. І ще трошки цифр про те, що більшість все ж таки активної аудиторії в Facebook – це жінки. Ну, це не тільки про Facebook, це в цілому статистика про весь маркетинг. Я не можу сказати за весь світ, але принаймні в більшості країн працювала я за там ці більш ніж 10 років від Канади і Америки до Казахстану, да, тобто там у мене такий досить велика розбіжність, і Арабські Емірати, Ізраїль, що хочете, і вся Європа. І більшість все ж таки активної аудиторії в інтернеті, яка купує, це жінки. Навіть якщо ми кажемо про суто чоловічі товари, ну, типу чоловіче там будівництво, щось таке, а все одно обирають жінки, навіть якщо формально купують чоловіки. Тому якщо ми кажемо про абсолютну більшість випадків, там за деякими виключеннями, то має сенс нам завжди за замовчуванням розглядати нашу цільову аудиторію активно як жіночу аудиторію. Це не загальне правило, звичайно, є виключення, але тим не менш. Ну і остання така цифра – це те, що Facebook зростає в Україні, принаймні є приріст нової аудиторії, і, ну, нас з вами це точно на руку. Я думаю, що ці цифри вас повинні трошки мотивувати, так, більше приділити уваги Фейсбуку. І важливі особливості, які відрізняють його від інших соціальних мереж, зокрема від Instagram, там, від того ж LinkedIn, від TikTok, від Threads, від всього того, там, X і все, що нас з вами оточує, ця купа соцмереж, месенджерів і всього іншого. В першу чергу, це те, що Facebook – це соцмережа нетворкінгу. Тобто з самого початку, тоді, коли він створювався як ідея, коли тільки-тільки зароджувалися ці соцмережі, там ми ж пам'ятаємо, що Facebook там одна із перших соцмереж взагалі, і її ідея якраз полягала в тому, що створити ту соціальну мережу, де люди зможуть спілкуватись, шукати друзів, шукати там тих, з ким вони разом в дитинстві жили, з ким вони, можливо, навчались, і підтримувати з ними, ну, зв'язок, так, який-не-який. І, ну, відповідно, з самого початку користувачі Фейсбука, вони націлені на нетворкінг, на спілкування, вони досить лояльні до такої, знаєте, активної соціальної взаємодії. Тобто Фейсбук прийнято коментувати, Фейсбук нормально додавати один одного в друзі, а не просто підписуватись, там на тебе хтось підписався, як в інсті. Фейсбук до тебе людина може прийти і стати твоїм другом. І що мені особисто подобається найбільше, ну, я думаю, що всі вже зрозуміли, що я така яра фанатка Фейсбука, що А ці люди, вони не просто стають твоїми якимись знайомими, а більшість з них дійсно стає твоїми друзями. Тому що коли там ще до ковіду я активно подорожувала, то ось ця історія про те, що я кудись їду і просто пишу допис в Фейсбуці, я там з такого-то по таке число буду там-то, там-то, давайте зустрічатись на каву. Блін, у мене просто кожного разу був вал якихось зустрічей. Кава, кафешки, прогулянки, екскурсії, все що завгодно. І все це стало можливим завдяки Фейсбуку. І так само я точно знаю чимало людей, які виїжджали, коли евакуювались з України. Вони також, величезна кількість з них на початку знайшли собі прихисток і житло саме завдяки своїм фейсбучним друзям. Так, це прямо так називається. Ми фейсбучні друзі. І насправді, якщо подивитись на Фейсбук, то ми через там одне рукостискання так чи інакше знайомі з величезною кількістю людей. Якщо треба якісь питання вирішити, величезна кількість людей також просто йде і пише допис на Фейсбуці. Порекомендуйте, а що робити, а як краще, а як би ви вчинили. І ось ці всі дописи, це все про Фейсбук і про те, чим він насправді є. Да? Тобто, перш ніж взагалі говорити про те, як тут це працює, про просування, про ці всі деталі. От якщо ви ось це зрозумієте, його саму суть, то далі все буде лягати просто як по маслу, тому що все інше, воно кріпиться саме на ось цю суть, на те, що в Фейсбуці дійсно люди спілкуються. І це, ну, один з найважливіших таких моментів. Другий момент – це те, що Фейсбук – це реально комплексний комбайн. Я на початку сказала, що так багатьом дійсно важко розібратись, і я розумію, чому. Тому що коли я починала користуватись Фейсбуком, це було, не знаю, скільки років, 9 тому, 8, не пам'ятаю, давно, то там, ну, не було майже нічого. Стрічка, дописи, месенджеру не було, було ці повідомлення в Фейсбуці, все. А з часом це обросло просто величезною кількістю якихось додаткових примочок, приблуд, додаткових сервісів, функціоналів, надбудов. І дійсно більшість людей не використовує все, що є в Фейсбуці. Але хтось використовує постійно щось одне, другий використовує постійно щось інше. І якщо ми будемо знати про всі ці надбудови і можливості, ми просто банально зможемо охоплювати більшу кількість цільової аудиторії без будь-яких вкладань в рекламу. Я взагалі завжди кажу, що Facebook – це найкраща, ну, одна, принаймні, з найкращих соцмереж для органічного просування. Такого, знаєте, дуже там, де ти не для випадкових людей будеш органічно щось показувати, як в Тіктоці, або там в Треці в тому ж, а саме де відбувається таке, знаєте, нарощування твоєї фанбази, людей, які з тобою залишаються надовго, які у тебе постійно купують.
Якщо ми кажемо про маркетинговий термін LTV, Lifetime Value, то саме цінність підписників у Facebook, вона, ну, чи не найбільша <laughs> насправді серед всіх каналів взаємодії, якщо активно займатися розвитком Facebook, і це вам підтвердить будь-який там експерт або продавець, який в Фейсбуці продає активно і довго. А третій важливий момент – це те, що Facebook – це спільнота, така мережа спільнот за інтересами, спільнота спільнот. Так? Тут величезна кількість груп, в яких збираються люди, які можуть публікувати в ці групи контент, свій власний, свої дописи, коментувати один одного. І тут дуже багато, це така, знаєте, суміш телеграм-каналу з телеграм-чатом, але в одному місці. Для тих, хто ніколи там не був. Ось це, мені здається, таке найбільш влучне порівняння, тому що в цих групах вони є настільки різними, настільки багато їх активних, від просто якихось міських так, груп, там, не знаю, районів міста або міста, або там якогось регіону, до груп по інтересах, там, від риболовлі, вишивки до психології, там, вітрильного спорту, ну, все, що завгодно. От насправді Facebook – це та штука, де ви можете знайти собі ком'юніті однодумців, так, скажімо так. І для нас з вами, для людей, які хочуть продавати у Facebook, це просто супер-мега можливість для того, щоб абсолютно безкоштовно розповідати про себе, про свої продукти, про те, ким ми є, знайомитись з новими людьми і залучати їх як своїх майбутніх потенційних клієнтів. Так? Тобто Facebook – це не та соцмережа, де прям продажі в лоб дуже класно працюють. Ні, вони працюють, вони всюди працюють, але продажі нативні, так, і це те, що я називаю партизанський маркетинг, коли ти фактично не напряму продаєш людям, а ділишся цінностями, ділишся досвідом, ділишся якимось експертним контентом, і люди у тебе починають купувати завдяки цьому. Ось саме в цьому цінність цих спільнот в Фейсбуці. І ми на наступному занятті, коли будемо про маркетинг говорити і робити цей маркетинговий аналіз прям тут, під час зустрічі, то ви побачите так, в чому сила цих спільнот в першу чергу. Ідемо далі. Ага, пріоритизація оновлень. Так, це така дуже, це не тільки про Facebook, до речі, і про Instagram також, тому що тут Мета, вона розповсюджує <laughs> свої руки всюди.
Facebook, як і Instagram, вони постійно оновлюють свій функціонал, додають якісь нові функції, оновлюють свої політики. Там зараз всі блогери Instagram бідні сходять з розуму, що Facebook оновив політику користування Instagram з 1 січня 2025 року. Що ж ми будемо тепер робити? Насправді Facebook просто прирівняв політику Instagram фактично до політики Facebook. Тобто все те, що раніше не можна було робити в Фейсбуці, але можна було в Instagram, тепер і в Instagram також <laughs> робити не можна. Але фішка в тому, що про більшість оновлень ми з вами, ну, ніяк не дізнаємося, немає якогось ресурсу, де про ці оновлення розповідають. Є там англомовні ресурси, в яких сам Facebook щось пише, але вони дуже часто, ну, просто нічого не розповідають. І як я дізнаюсь про оновлення, да, мене часто про це питають, а звідки ти це все знаєш? Так, от, там, як то зробити, як це зробити, звідки ти знаєш, як працюють алгоритми, звідки ти знаєш, які оновлення відбуваються. Та просто тому, що я чи не кожного дня реально ходжу на ті сторінки, якими я керую, і дивлюсь, а що нового там з'явилось. І я постійно бачу майже кожного дня якусь нову фішечку, нову опцію, якусь щось нове, маленьке або велике. І там, наприклад, про те, що з особистої сторінки можна робити відкладений постинг, я дізналась саме таким чином. Про це ніхто ніде не казав. Це просто так от я зайшла і о, вау, ця опція з'явилась. І, ну, такого дуже багато, але треба розуміти, що будь-які оновлення Facebook, вони завжди пріоритизуються, і цим треба вміти користуватися. Ми з вами будемо це обов'язково робити